Вітаю всіх! Хочу поговорити про роль жертви в суспільстві, тому що багато коментарів починається зараз від людей. Мені дуже неприємно, що бідні нещасні всі, а інші, типу, не мають права взагалі нічого казати. Мені огидно слухати, коли люди кажуть, ви ж живете в себе вдома. У вас навіть мозку, мабуть, немає казати тим, хто живе в Харкові, ви живете в себе вдома. Через ті події, які в місті відбуваються. Ну, це взагалі люди безсовісні, і вони такі, бридкі. Нормальні люди такого не скажуть. Ви що? Казати харків'янам, ви живете в себе вдома. А коли прилітає? Я тоді була в селі, коли прильот був в мене на районі в кафе. Ви ж розумієте? Це серйозно. Це все серйозно. Людей повилітали вікна. Це все дуже серйозно. Потім згоріла ціла вулиця. Весело, правда? Мабуть, ви також не знаєте, як тут це відбувається, хто так пише. Північна Салтівка всіх прийме, будь ласка. Приїжджайте. І подивитесь. Вулиця Наталі Ужвій. Мальовниче місце. Ось тоді можна про щось з вами говорити буде. Для інших нормальних людей, які розуміють ситуацію, пишуть приємні коментарі. Розглянемо роль жертви у суспільстві. Зараз дуже багато людей відчуває себе жертвою, жертвою обставин, жертвою життів, будь-якою жертвою. Незалежно, де людина живе, звідки вона взагалі. Морально просто людина себе не відчуває людиною. Це дуже страшно і погано, і з цього треба виходити. Але це деяким подобається, коли людина жертва, її всі жаліють, бідна, нещасна і в тому дусі. А це дуже погано, тому що треба жити далі і не бути жертвою. До цього звикають. А звикати не треба. Треба робити, рости, розвиватись, бути вище за ситуацію і робити щось для того, щоб ситуація стала краще самому, а не казати, який я бідний нещасний, як мені погано і все таке. Тому я хочу трішки зробити пораду. Як вийти з ролі жертви і бути повноцінною людиною? Як вийти з цієї ролі жертви? Давайте подивимось трошечки. Якісь поради для вас. А ви знаєте, оця карта мені подобається. Ваше життя – це подарунок долі. Ви можете ним керувати як хочете. А це швидкісна карта.
В даному випадку це швидко змінити свій погляд на життя. Просто раз і все. Я не жертва, я людина. Із цієї серії. Карта коса. Вона може підкосити. Тобто, в самому прямому сенсі, людина підкошена, вона не знає, що їй робити, вона безсила. Але також це різкі зміни в мисленні. Просто раз і вирішили, я живу. І це допоможе. Приємно. Знаєте, дуже приємно. Так, порада. Як вийти з ролі жертви? Взагалі, як з неї вийти? Давайте тут подивимося, що нам скажуть. Цікаво, може щось. Ви знаєте, а ми самі приймаємо всі рішення, ким ми хочемо бути, жертвою чи людиною. Ось вам жертва вона, ось вона жертва. Десятка мечів, ось вона жертва. Оце воно і є. Ми приймаємо рішення бути жертвою чи бути людиною. Це від нас залежить. Від того, що всередині нас. І тепер головне афірмація для людини, яка хоче вийти з ролі жертви і жити повноцінне, нормальне життя. Відчувати себе лідером по життю. Давайте, афірмація для цієї людини, людей. Що вам скажуть? Афірмація. Ух, краса яка. Я добра і співчутлива до себе людина. Я люблю і приймаю себе безумовно. Полюбіть себе. Завжди вам це кажу. Полюбіть себе спочатку. Кожна мама повинна любити себе і бути здоровою мамою для своєї дитини. Починайте з себе. Обов'язково. Розкажу приклад, малий погано дрих. В своїй кроватці зовсім не хоче дрихнути. На великому ліжку він починає сповзати на край. Я пішла з ним спати в коридор. Скажу чесно. А я там в шкафу купе відкриваю дверцятки, він ножки туди просовує, дрихне, куйовдиться. Він поспав, я поспала, ми з ним проспали всі бухи, життя прекрасне. Ось вам, бачите, приклад. Робіть так, щоб було комфортно і вам в першу чергу, щоб ви на ранок були адекватною людиною для оточуючих. Про що я кажу? Любіть себе, починайте з себе. І ви станете реально людиною, і вас ніколи не будуть сприймати жертвою.